Долучаємо до ефіру нашого гостя у цій порі. Це Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава. До речі, президент Зеленський говорив про те, що Україна запускає до 150 дронів у відповідь на атаки Російської Федерації. Я маю на увазі, що я до того, що кількість протидії на ворожі атаки з повітря у нас так само зростають. І, до речі, десь бачив цифри, можу помилятися, але понад 50% так точно ці самі дрони-перехоплювачі беруть на себе саме по збиттю цих самих шахедів. Як ви в цілому оцінюєте от заяву Сирського стосовно того, що будуть в цілому по ЗСУ і по конкретних підрозділах, значить, збільшуватися кількість цих самих засобів для протидії загрозі з неба і будуть розгорнуті нові підрозділи, оснащених дронами-перехоплювачами?
Ну, я підлеглий генерала Сирського, тому я не те, щоб буду його коментувати. Ми будемо виконувати все, що робить, що говорить головнокомандувач, який віддає накази. І те, що сьогодні війна, і хто, як не він, найкраще розуміє, які підрозділи, яким озброєнням вони мають бути озброєні, які потрібні на сьогодні українському війську.
Я до того, що ми активно проводили вишкіл і навчали в свій час, там ще кілька років тому, протягом кількох років це відбувалося, мобільно-вогневі групи. Зараз це не так же ефективно через низку причин: швидкість, висоту, маневровість цих самих шахедів. І чи є у нас спроможності і можливості оперативно навчити оперувати, ну, власне, тих самих дронів цими самими дронами-перехоплювачами? Я про це.
На сьогодні є чимало підрозділів, які вже задіяні і знищують саме вони озброєні дронами-перехоплювачами і вже виконують ефективно ці завдання. Сьогодні війна, вона доволі, скажімо, динамічно змінюється, не лише ситуація не лише на фронті, а й навколо неї. Тому Україна і Збройні сили України, ми постійно розвиваємось, постійно втілюємо нові технології. І ті підрозділи, які сьогодні ведуть боротьбу проти російських дронів, проти російських ракет, вони беруть на озброєння найновіші технології.
Щодо ситуації на півдні, от, зокрема на Запоріжжі, як би ви, де зараз зосереджений ворог, по-перше, здебільшого, і як сили оборони бачать цілі штурмів, власне, чи підтягують, можливо, додаткові сили, яка там ситуація в цілому, охарактеризуєте?
На південному напрямку, загалом у південній оперативній зоні і на Запорізькому напрямку ситуація вже протягом декількох тижнів суттєвих змін не зазнає. Це говорить про те, що противник намагається діяти так, як він діяв раніше. В першу чергу це він завдає, активно завдає, застосовуючи авіацію, авіаційних ударів коригованими авіаційними бомбами і некерованими авіаційними ракетами. Він постійно збільшує кількість застосувань і ударів дронами камікадзе. Крім того, противник за декілька останніх днів, ну, у зв'язку з погіршенням погодних умов, збільшив кількість артилерійських обстрілів і боєприпасів, які він застосовує під час цих обстрілів. Щодо штурмових дій, то їх кількість залишається приблизно на одному рівні. Найбільш противник активний на Гуляйпільському напрямку, поблизу населеного пункту Полтавка, де він намагається взяти під контроль цей населений пункт. Щодня там відбувається 5-7, а то й більше інколи бойових зіткнень. Це говорить про те, що фактично, враховуючи на довжину, на тривалість, верніше, світового дня, то це цілий день і півночі тривають бої. Крім того, доволі непроста ситуація на ділянці лінії бойового зіткнення, де розташований населений пункт Кам'янське, населений пункт Приморське і Плавні. Противник намагається остаточно взяти під контроль Кам'янське і Плавні, а також витіснити сили оборони з позицій, які є в цих населених пунктах, і продовжити далі рух в напрямку Степногірська. Крім того, ворог відкрив якби нову ділянку, де проводить штурмові дії. Це теж неподалік Степногірська, але не з західного боку, а зі сходу. Там населений пункт Степове, де ворог за декілька останніх днів також провів кілька штурмових дій, проте вони були без результату. Ну і щодо Херсонського чи Придніпровського напрямку, тут ворог традиційно намагається штурмувати наші позиції, традиційно і безрезультатно, скажімо так, наші позиції, які розташовані біля Антонівських мостів, залізничного і автомобільного, а також завдає постійно ударів по правому берегу, застосовуючи авіацію і некеровані авіаційні ракети, а також збільшив кількість, як я вже казав, дронів камікадзе, якими завдає ударів і по Херсону, і по населених пунктах, які розташовані на правому березі. Особливість нашого південного напрямку – це те, що ворог в більшій мірі здійснює обстріли і удари по цивільних містах і цивільних населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. У нас менше, можливо, ніж на інших напрямках бойових зіткнень і штурмів, але більше і обстрілів, і ударів саме по цивільних.
Я би ще деталізував по півдню, по Запорізькій області, зокрема по самому Запоріжжю, тому що, знаєте, для кожного регіону області ласий шматок для ворога – це, звісно ж, обласний центр, це саме стосується і Херсонщини, і Харківщини, там і Запорізької області. І от в цій частині, значить, зацитую, ви говорите про те, що, за вашими словами, дії ворога зараз зосереджені, зокрема, на тому, щоб захопити плацдарм, який становитиме реальну загрозу для східних і південних околиць саме обласного центру, відтак Запоріжжя, ну і логістичних шляхів, шляхів постачання там міста на сході. Що в цьому випадку стоїть за формулюванням загроза, наскільки взагалі ворог може максимально близько підібратися до міста?
Ну, в мене цитата була, що становить загрозу застосування інших видів, додаткових видів озброєння. Тобто, чим ближче противник буде, мова йшла про плацдарм, де розташоване місто Степногірськ і в цьому районі. Я говорив, те, що ви мене процитували, про те, що якщо ворог ближче підійде до Запоріжжя, він є загроза того, що він застосовуватиме і FPV дрони, і безпілотні баражуючі боєприпаси типу «Молнія» і «Ланцет». Від цього плацдарму, від Степногірська до Запоріжжя, до південних околиць, ну там фактично по прямій 20-22 кілометри. Тобто це вже дальність досягання саме баражуючими боєприпасами, такими як «Молнія», «Молнія-2», «Ланцети», «Привіт-82». Це, скажімо, росіяни показали, що вони на таку відстань вже можуть працювати цими баражуючими боєприпасами і деякими FPV-дронами на оптоволокні.
Я ще би деталізував дещо, от ви про Антонівські мости згадували, щодо по Херсонщині. Як би ви оцінили ситуацію там в контексті того, що постійно точиться боротьба за острови, якщо говорити про лівобережжя, чи є якісь спроби взагалі ворога намагатися, принаймні, хоча б якось так наблизитися до правого берегу, якось там переправляти ДРГ через Дніпро, взагалі які у нього перспективи щодо намагання, принаймні, просуватися в наш бік, а відтак і наше оборонятися?
Скажу зразу, що вся острівна зона в дельті Дніпра, починаючи від півдня, від островів Забич, Козулиський і закінчуючи Антонівськими мостами, вона під контролем Сил оборони України. Противник намагається висадитись на деякі з островів. Він як здійснюється взагалі контроль? Це ворог, намагаючись висадитись, він хоче там захопити певний плацдарм, і щоб на цих островах були по один-два чоловіки їхніх спостерігачів. Тому що будувати укріплення там якісь, ну це фактично неможливо, тому що там копнув лопату і вже поступає вода. Тому якісь такі серйозні укріплення там будувати фактично неможливо. І весь контроль здійснюється це знаходженням там одного-двох чоловік. Противник постійно намагається висадити на ці острови такі групи, але ми все це бачимо і контролюємо і з дронів, і наші бійці також є на цих островах. Тому ми знищуємо і присікаємо подібні спроби, ще коли ворог намагається там відчалити, як кажуть, від свого берега. Тобто острівна зона – це та зона, яка контроль над якою захищає наші південні міста на правому березі. Зокрема, це і Херсон, і Берислав, який розташований дещо вище, і інші населені пункти, які є тут.
Пане Владиславе, дякую вам за долучення до ефіру. Вам гарного вечора. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був гостем.